Минуло, друзі, 15 діб з моменту закладання перепелиних яєць в наш модернізований, реставрований, покращений інкубатор. Інкубація проходить більш-менш добре, якщо не вважати, що постійні відключення світла, але безперебійник справляється. Все налаштувалося. 37,6, 37,8, 37,7 показував вам щойно. Вологість. Погано видно, да? 65 мінус 10, 55. Ну, 50-60 тримається, тому що отакі температури, отака вологість в приміщенні. На 10-ту добу відкрив отвір для дихання один. Зараз відкрию інший. Зараз заберу яйця з автоматичного перевороту, і будуть вони вже без перевертання до самого вилуплення. Переложив яйця з перевороту на дно інкубатора, як я й говорив, все дуже легко виймається, прибирається, застеляється низ, налив у ємність воду, щоб підвищити вологість, щоб легше було перепелятам вилуплятися. Розложив, місця достатньо. Скільки там, 8 відійшло, 72 яйця залишилось, 16 ті, що були не в комірках, позначив. Хочу для себе провести експеримент. Хоча яйце було не каліброване, в товариша брав, віддавав по ціні харчового, тому де більші, ті спочатку ж вкладав у комірки, а де менші, так би мовити, ті, які не дуже підходять, то ті були насипом. Але перевіримо. Гадаю, що щось буде із менших, тому що дуже великі також, гадаю, не дуже потрібно. Потрібно брати середні, але нічого, що маємо, те маємо. Сьогодні середа вечір. Гадаю, в п'ятницю вечором через 2 доби вже повинні бути в нас розвідники перші. Так що не перемикайтесь, дивіться далі. Будемо слідкувати, хто і стільки вилупиться в нас з цих яєць.
Минуло 16 діб та 2 години, тобто розпочалась 17-та доба інкубації перепелиних яєць в модернізованому покращеному інкубаторі. Зменшив температуру до 37,5, вмикається на 37,4, вимикається на 37,5. Цей терморегулятор як гуляв, так і гуляє. Показує, що йому заманеться. Хоча інколи <laughs> і співпада температура. Зараз відкрию, дозволожую. Показує 67 мінус 10, це 57. Хоча вода залита в усі ємності, але дуже жарко. Зараз спека 36 градусів на вулиці в приміщенні. Ось таке. І то це на вечір трошки похолодало. Якісь за цим разом дуже тихі перепілки попалися мені. То були в мене, я за своє життя інкубував та більше 20 разів. Штовхаються, пищать <clears throat> за добу до вилуплення. А це трішки переглянув попередньо, то яйця наклюнуті вже є, але в інкубаторі тиша. Лежать тихенько, не крутяться, не вертяться, не штовхаються, ну, принаймні поки що. Ось дивіться зараз, якщо побачите, ось бачите, фокусуйся, видно, що вже наклюнуто, але лежать тихенько. Тому гадаю, що до ранку, тобто буде половина 17-ї доби. На 6 ранку буде половина 17-ї доби. Гадаю, що вже якийсь результат буде. Так що чекаємо.
16 діб та 14 годин. Почалось вилуплення маленьких цесарят. Но ще тільки-тільки розпочалось, ще мокрі. Нема жодного там сухенького, позаглядав через віконця. Тому почекаю ще 3-4 годинки. Нехай долуплюються. Основна перша партія. За цим разом інкубація без розвідників. Вон так виглядають. Почали лупитися. Тому не перемикайтеся, додивляйтеся відео до кінця. Будемо дивитися результат. Субота, 12 година дня, так як я говорив, на 17 добу, на 14 годину розпочався вилуп. Зараз вже 17 годин пройшло. Маємо ось такий результат. Зараз виберемо, пересадимо і все буде з нами добре. В брудер підуть, порахуємо, пересадимо. Один попався темненький. Десь хтось з кимсь кудись. Так що маємо такий результат. Але інкубація ще продовжується до вечора суботи так точно. Минула, друзі, година. Перепелята підсихають. Хто спить, хто їсть уже. На даному етапі 58 дзьобиків. Тобто із 72 яєць після просвічування, що залишилися, 58 перепелят. Тобто 80,5 вже відсотків виведення. Хоча там залишилося в інкубаторі 14 яєць. Там є і наклюнуті, щось там ще й пищить. Але чи буде з них що, чи не буде, до вечора подивимося. Зараз перша година дня, годинок 5-6 побудуть і подивимося, чи налупляться, чи ні. Світло притухає. Ворог не дає нам спокійно жити. Оце таке. Ще потім перевірю, що там у тих 14 яйцях, що там зародилося, що ні, можливо, ще якесь пусте, тому що погано просвічувалось. Ще перевірю, і результат кінцевий буде наприкінці відео. Тут у мене в сараї ще бігають Півтора місячні індичата, вже їм мало місця, вже їм погано на стелажі. Буду день-два та переселяти на вулицю. Добудовую вольєр загін, хто слідкує, для цесарок. Буде ще пізніше відео і про вольєр. Пересажу туди несучку та 4 індичат більших, а ці підуть на їхнє місце. Ну, то буде згодом. А зараз маємо отаке маленьке чудо. 6 година 30 хвилин, субота вечір. Минуло 17 діб і розпочалась 18:30 хвилин, як з моменту закладки перепелиних яєць. З тих яєць, що залишилися, бачимо, вилупилося ще одне. Одненьке намагається, інші позавмирали. Тут, тут, тут. Це, мабуть, пусті. З скільки там було? 16 штук, що помічені, ті, що були насипом, 14 вилупилося, лише двойко ні. Так що експеримент пройшов вдало, вважаю. Насипом можна яйця класти. Нічого страшного не відбувається з тим, що вони перекочувалися майже всю інкубацію. Це, як бачимо, більш за все відійде. І це, мабуть, також. Що можу сказати? Гадаю, що модернізація інкубатора пройшла вдало, тому що більше 80% виводимість у нас є на лице. І, що найголовніше, мабуть, я так гадаю, через модернізацію був масовий вилуп. За 3 години всі перепелята вилупилися. Не було такого, як раніше. Розвідник, потім через 15-18 годин або через добу перша партія, потім друга, і бувало навіть третя долуплювалася. Зараз 80,5% за 3 години на 17 сутки. Зараз віднесемо шпагатика до гурту, подивимося, які вони. І вважаю, що все пройшло вдало.
9 година вечора, 3 години 18 доби. Вилупилося ще одне перепелятко. Тобто на зараз інкубацію припиняю. 60 вилупившихся із 72 яєць. Це 83,333% із як я просвічував. Але, як виявилося, четверко, як бачите, завмерло при народженні, а 8 яєць, з них п'ятеро було пустих, тобто не запліднених було не 8, а 13. Троє завмерло десь на 10-й плюс-мінус день, не повністю розвинуті. Четверко таких і 60 налупилося. Результат я вам показую. Підрахував усе, вставив. Гадаю, що все добре. Зараз ідемо глянемо на малечу. І до нових зустрічей. Ось наші 60 перепелят. Одне є афроамериканець. Затисався до манжуриків. Якось так получилося. Одне бігає, один шпагатик, той, що 59-й. Але якщо рахувати 72 плюс 5, 70, а не так, 72 і ще мінус 5, 67 запліднених яєць і 60 вилупилося, то інкубатор нам видав 89,5% виходу. Звісно, шпагатик відійде, а 59 маленьких дзьобиків бігають, їдять, п'ють, все добре. Так що, кому цікаво, дивіться, як модернізував інкубатор. Виводимість стала набагато кращою. Так що рекомендую. До нових зустрічей!